Розігнатись, да?
Трішки, да, дати собі розгона трошки.
Самокат охуєнний з, з цим, з
І потім носочки п'яточки.
Оп.
амортизацією.
Носочки п'яточки якби пампиш підвіску. Тобто у тебе повинна працювати
Оп.
Ну да, получается по
підлога, дуже
Оп.
чуть-чуть.
виходить.
Ну це важко, <laughs> це важко.
А ну дай я чуть-чуть попробую, бо я взагалі не вмію, але, але, але попробую.
Ну в тебе з балансом покраще, да, наверное.
А ну.
Тут тобі треба е, пампити носочок п'яточки, щоб підвіска гуляла. Раз, два.
Фу, мені чим дольше я роблю, тим більше я починаю нервничати, і тим більше не виходить.
Ха, прикольно.
Коли я перший раз стала, мені я була безстрашна, і в мене чуть-чуть щось вийшло, я не падала. Тепер я вже отака. Це дякую вам дуже.
Дуже дякуємо.
Клас.
Чат, приходь, приходьте в цей магазин.
Це я.
Дивіться, який, який, який нам тут тур провели. Коли навчився на скейті кататись, ну я трішки покатувався раніше.
Він же ж собі голову даже розбивав на скейті.
Круть.
Даже голову розбив колись і коліна здирав. Ну я покатувався, але я не суперскейтером був.
Бля, це класно.
Трьоху ніколи не приземляв.
На скейті така фігня, що ти стаєш, і воно прикольно, а потім ти починаєш думати про це головою, і чим більше ти думаєш, а не відчуваєш, тим більше в тебе ніхуя не виходить.
Кирюха, що думаєш по цьому? По ен де-фільтру надо він нам чи ховаємо?
Зараз нас не пустять і